Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Чи думали ми над тим, що таке звичка? Фактично, я – це сума моїх звичок, що і складають мій характер. Неможливо не мати жодної звички. Навіть якщо ми нічого не робимо, то це так само звичка, далеко не найкраща. Крім того, навіть гарна звичка може мати негативний відтінок. Коли ми кажемо, він це робить за звичкою, то маємо на увазі, що дещо робиться бездумно та бездушно, на автоматі, не докладаючи свідомих зусиль. Тлумачний словник Сергія Івановича Ожегова дає таке визначення. Звичка – це спосіб дій, поведінка або схильності, засвоєні ким-небудь за певний період життя, і які стали звичайними, постійними для кого-небудь. Звичка – це манера діяти, яка виникла поступово в результаті повторення. Психологи стверджують, що вона, як правило, формується на 21-й день при щоденному повторенні. Тобто, вона формується в процесі багаторазового виконання дії на стадії її освоєння. Чи стане звичка рисою характеру? Це можливо за кількох умов. Якщо людина розуміє сенс та необхідність цієї нової звички. І нарешті, якщо починають з'являтися видимі позитивні її наслідки. Звички формують нас, бувають добрими і поганими. Особливим видом добрих звичаїв є звички духовної сфери, що походять зі Святого Письма. Ісус Христос та апостоли так само практикували певні духовні манери, звичаї, що походили з Біблії. Якщо ми справжні християни, ці звичаї мають стати і нашими.
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Ось відповідь на усі ваші сподівання та потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий День Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – День єднання духовної сім'ї. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Пропонуємо вашій увазі серію уроків Discovery. Це уроки, що розраховані на молодих людей і на людей будь-якого віку. Серед питань, що розглядатимуться, про наше майбутнє. Чи є план у Бога щодо нашого життя? Про ці та інші запитання. Тому негайно телефонуйте на наш кол-центр і замовляйте ці уроки. Куди йти і що обирати серед розмаїття звичаїв, що часто носять лише назву християнських? Релігійні звичаї умовно можна розділити на три основні категорії. Перша – язичницькі, що суперечать Божим заповідям та постановах. Другий вид – це нейтральні звичаї і нарешті християнські, оскільки їх засновником був сам Христос та його апостоли. Ви не помилитеся, якщо поставите собі за мету перейняти духовні звичаї, що були в нашого Господа Христа. Зрештою, чи не один Ісус є нашим духовним взірцем та дороговказом? Варто нам, як християнам, збагнути, що істинність традицій визначається не давністю. Практикування язичництва від древніх часів не робить ці ритуали та поклоніння християнськими. Саме приклад та принципи Христа мають стати визначальними у прийнятті чи відкиненні пануючих релігійних практик та традицій. Євангеліст Лука десь через 30 років після Воскресіння Ісуса пише про релігійний звичай нашого Спасителя та Господа. Прочитаємо разом. «І прийшов до Назарету, де виховувався, і за звичаєм своїм зайшов суботнього дня до синагоги і підвівся, щоб читати». Вжите тут слово «ейотос» означає бути звичним, мати звичку, до чогось звикнути. Тобто євангеліст пише, що факт приходу Христа суботнього дня на поклоніння – це не те, що Христос робив випадково чи одного разу, але те, що Він практикував та повторював регулярно. Це підтверджують і вірші далі. Наприклад, у 31 тексті читаємо. «І прийшов до Капернауму, місто Галилейське, і навчав їх у дні суботні».
Скажіть, хіба це не приклад Спасителя для наслідування усіма християнами? Цікаво, що великий енциклопедичний словник дає таке визначення слову «звичай». Це сформований спосіб поведінки, здійснення якої в певній ситуації набуває для індивіда характер потреби. Кінець цитати. У втіленого Христа була нагальна потреба приходити на особливе поклоніння. І він робив це саме у суботу. Це ж слово «ейотос» вжито і щодо апостола Павла. Павло за своїм звичаєм зайшов до них і 3 суботи говорив з ними із Писань. Навіщо це потрібно? Чому б не відвідувати місце поклоніння не щосуботи, а лише двічі чи тричі на рік? Дружба розвивається тоді, коли люди постійно між собою спілкуються. Де немає спілкування, там поступово відбувається віддалення, і люди стають одне одному чужими. Для друзів властиво запрошувати одне одного до себе в гості для приємного спілкування. Але серед тижня ми це рідко робимо. Чому? Усі зайняті працею та заклопотані. Та хіба ми не маємо поклонятися Богові щодня, запитає хтось. Однозначно, що так. Щоденно, через сімейні богослужіння ми запрошуємо Христа до своєї оселі. Так це робили і свого часу і євреї. Читаємо. Вони мали також вставати щоранку, щоб славити і хвалити Господа, а так само щовечора, щоб приносити всепалення Господеві, щосуботи, повсякчасно перед Господом. Був особливий день богопоклоніння. Так само й у день, визначений Христом, коли Він призначає нам аудієнцію, і ми маємо прийти у Його дім для поклоніння, для спілкування. Читаємо. 6 день можна працювати, а сьомого дня субота цілковитого спочинку, святих зборів. Ніякого діла не робитимете. Спочинок – це для Господа по всіх оселях ваших. Єврейською мовою це звучить «шабат, шабатон, мікра кодеш», тобто субота спокою, час священного зібрання. Не на пляж, не в кафе, не вдома дивитись телеканал «Надію», звичайно, за винятком хвороби.
Бог вказав не тільки час особливого побачення з нами, але й призначив місце зустрічі. Він саме в церкві, домі молитви на нас чекає. Тому Господь зі сторінок Святого Письма нас закликає. Суботи мої бережіть і святиню мою шануйте. Я Господь. Святиня – це переклад слова «мікдаш», що позначає в даному тексті святилище. Бог поєднує суботу і святилище, оскільки саме в суботу відбувалося центральне богопоклоніння в храмі. Сам Бог називає суботній день святим та освяченим. У Новому Заповіті, що написаний давньогрецькою мовою, вживаються однокореневі слова «хієрон» – священне місце, храм, святилище, і хієреус, наприклад, священник, хієрос, що означує святого, священного, тобто такого, який відділений, щоб належати Богу. Що робить їх святими? Святість суботи та святилища пов'язані з тим, що їх освячує особлива присутність святого та чистого Бога. Ми, певно, маємо щось у власності, коли кажемо «це мій дім, моє авто, мій телефон». Сьогодні ви не знайдете навіть у християнському світі однієї думки щодо того, який день вважати Господнім, його днем. Це нагадує мені сімейний діалог, коли чоловік на кухні метушиться і запитує дружину: «Кохана, я ніяк не можу знайти чай». «Який ж ти безпорадний», – вигукує дружина. «Чай в аптечці, в банці з-під какао з надписом «Сіль». Невже Бог так само узяв і поміняв етикетки, заплутавши людство, аби воно не знало, який же день є Господнім? Може, вас це здивує, але є лише один день, який сам Бог назвав своїм. Свята книга Біблія від Старого до Нового Завітів не має двох точок зору. Це питання не замовчується Писанням, і на нього Бог дає конкретну відповідь. Для щирого християнина досить одного Божого Слова, щоб вірити і виконувати його. Втім, Бог знає наші немочі і тому дає більше аргументів, щоб відповісти на наші сумніви. Ось одне із Божих тверджень.
Якщо ради суботи ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок у день мій, святий, і будеш звати суботу приємністю, днем Господнім, святим та шанованим, і її пошануєш, не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш та не будеш казати даремні слова, тоді в Господі розкошувати ти будеш. У Святій Біблії субота 5 разів названа Днем Господнім. А 18 разів Бог у Біблії називає суботу «мій день», тобто всього 23 рази. Пересвідчіться особисто, і ви переконаєтесь у Божій позиції щодо Господнього дня. Хотів би зауважити, що субота названа Днем Бога Яхве. А Бог Яхве – це не лише Отець, але і Син, і Святий Дух. Неодноразово святі апостоли в Новому Завіті стверджують, що цим Яхве був і Христос. Тому чи варто дивуватися, що Христос себе називає Kyrios Estin tu Sabatu, тобто Господь суботи. Жодний інший день тижня, крім суботи, не називається у Євангелії Днем Господнім. Внаслідок хрещення християни стають одним тілом у Христі. Але через суботу Господь скликає церковну сім'ю для зближення з Ним, як батьком, та для поновлення теплих стосунків. Я дуже щасливий, коли мої діти дружать між собою і люблять одне одного. Подібні відчуття, напевно, є у Бога, коли ми, діти Його, приходимо на поклоніння до Нього. В цей день зустрічаються 5 Божих. Божий народ зустрічається у Божому домі, у Божий день для богопоклоніння, маючи особливу ціль – стати богоподібними. Варто й зауважити, з якою метою ми прийдемо на богослужіння, з тим і підемо, те й отримаємо. Треба формувати і створити напередодні особливу атмосферу душі для прийняття святого. Це налаштування власного серця на небесну хвилю при заході сонця. А також тоді, коли ми входимо в дім молитви і молимося про дещо важливе. Ось що говорить Господь. Зважай на свою ногу, коли йдеш до Божого дому, і будь розважливіший на послух, аніж на приношення пожертви, бо вони не вважають, що вчиняють зле.
Це можливо, коли будеш готовий більше шама, що означає слухати, чути, прислухатися і навіть послухатися, аніж просто приносити жертву без покори у серці. Апостол Павло знав про щось особливе, що дають стосунки з Богом, коли він сказав відомі слова, щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його і чи не знайдуть, хоч Він якраз недалеко від кожного з нас. Бог близький до кожного, незалежно від раси, національності чи матеріального стану. Особисто проголосивши Ізраїлеві та написавши на кам'яних скрижалях на Синаї закон 10 заповідей, Бог мав мрію. Ця мрія записана у книзі пророка Ісаї. «Я вчиню тебе світлом народів, щоб був ти спасінням моїм аж до краю землі». Бог хотів, щоб світло істини через Ізраїль осяяло усі народи. І навіть, як написано в 42 розділі Ісаї, на закон його будуть сподіватися острови. Протягом попередніх зустрічей ми досить часу присвятили питанню про те, що субота хоч і була проголошена на Синаї Ізраїлеві, але вона була дана усьому людству ще у раю. Недаремно, навіть у часи Ізраїля, як богообраного народу, Господь стверджує, знову ж таки, через старозавітнього євангелиста Ісаю. І синів чужинців, там вже то слово гехар, це з чужої країни, що приєдналися до Господа, щоб служити йому і любити ймення Господа, бути рабами Його, усіх, що оберігають суботу від скверни і міцно тримаються заповіта мого, я приведу на святу гору мою і втішу їх у моєму домі молитви. Усепалення їхні і пожертви їхні будуть приємні на жертовнику моєму, бо дім мій назветься домом молитви для всіх народів. Кожна корпорація має свої логотипи, видимі емблеми, завдяки яким можна впізнати її працівників. У Бога так само є такий знак для виокремлення тих, хто належить йому та хто з ним у завіті. Господь говорить через Святе Письмо.
І також дав я їм свої суботи, щоб були вони знаком поміж мною та між ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх. І ще. І святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та між вами, щоб пізнати, що я Господь, Бог ваш. Подібні висловлювання, сказані Богом в Біблії, не стосуються жодного іншого дня тижня, крім суботи. Чи бажаєте ви мати звички Ісуса? Одна із них – це по суботах іти в дім молитви на поклоніння. У 91-му псалмі, це псалом на день суботній, описані плоди вибору людини, яка незалежно від думки більшості триматиметься Божих заповідей, а не людських. Праведник цвіте, немов пальма, розпустить гілля, наче кедр на Ливані. Посаджені в домі Господньому, вони розквітають на подвір'ях Бога нашого. Вони і в похилих літах плодючі, соковиті і свіжі, щоби звіщати, що праведний Господь, скеля моя, і немає неправди в ньому. У Богові істина, яку ми маємо згідно з третім текстом звіщати іншим. Це ж слово істина, емунах, вживається і в 118-му псалмі, 86-му тексті, коли говориться про всі Божі заповіді, що є істиною. Тож тримаємося Божої правди. Христос запрошує і нас сьогодні прийти у святилище, вшановуючи святилище у часі. Помолимося. Святий Отче, благаємо Тебе щиро. Відкрий нам свою волю зі Святого Письма щодо Господнього дня. Ми бажаємо святити Твій день і йти на особливу суботню зустріч у Твій дім молитви, як Ти заповів нам і як це робив наш Спаситель і Господь Ісус Христос. Дай нам прислухатись до Твоїх велінь, мати Твої звичаї і зректися того, що суперечить Твоїй істині та святій волі. Ми бажаємо, Господи, прийняти Твою ознаку того, що ми належимо і служимо саме Тобі. Просимо про це в ім'я Христа, що дав та святив суботу на землі. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.